Привіт, дорогі друзі! Це канал компанії DBUY та я Олександр. Сьогоднішньою нашою темою будуть внутріпідлогові конвектори. Що ж, буквально нещодавно ми отримали ексклюзивне право представляти на території України торгівельну марку BOKI, що є виробником внутріпідлогових та дизайнерських радіаторів з Чехії напряму. У минулому це є OEM-компанія, тобто вона виробляла практично все своє обладнання по замовленню більших виробників. Одним із їх основних дистриб'юторів є компанія Purmo, для якої під її брендом вони виробляли обладнання. Але буквально як 2 роки компанія BOKI, набувши досвід та більше 20 років в обробці роботи з металами, вони вирішили, що потрібно виходити на ринок самостійно та шукати партнерів також. На виставці ІСХ, яку ми відвідали в цьому році, ми знайшли цей бренд, познайомились з керівництвом та змогли домовитись про ексклюзивні умови внутріпідлогових конвекторів на території України. Що ж з себе представляють внутріпідлогові конвектори? Це, по суті, є радіатор з вентиляційними отвірами всередині, з теплообмінником, а також з наявністю або без вентилятора. Тобто може бути опалення з пасивною конвекцією, тобто без вентилятора взагалі, або опалення з активною конвекцією, тобто коли вентилятор буде нагнітати додаткову кількість повітря, проганяючи його через теплообмінник. Це загалом збільшує потужність моделі, якщо враховувати її зі звичайною пасивною, більш ніж у 3 рази. При цьому також є доступні і дві моделі більш ексклюзивні. Це двотрубні моделі, які можуть працювати або на тепло з вентилятором, відповідно також примусово, або на холод. Такі моделі, відповідно, оснащуються додатковим конденсатозбірником, тому що при низьких температурах утворення конденсата більш ніж можливо. Також є дійсно унікальні моделі, які представлені далеко не у всіх виробників, не те що в Україні, а в принципі у світі. Це чотирьохтрубні системи, чотирьохтрубні конвектори внутріпідлогові, які можуть одночасно працювати як з теплом, так і з холодом. Тобто ці функції вмонтовані вже відповідно у коробці і можуть бути корисними, наприклад, для великої зони переговорів або для великого приміщення, де може зібратися одночасно 200-300 людей. Тобто, поки людей немає, система опалюється, контролюється за рахунок регулятора. Як тільки в нас з'явилась більша кількість людей, температура зросла, система може одночасно переключитися на холод і зменшити температуру, відповідно підтримуючи ту задану точку комфорту, наприклад, 21-22 градуси відповідно. Який конструктив мають внутріпідлогові конвектори? Перш за все, це відповідно ця ємність, яка Повністю опускається в підлогу. Тобто це основна умова, в принципі, для конвекторів, щоб у вас була висота чорнового та чистового полу, яка дозволить опустити ванну конвектора. Саме так називається цей елемент. Ванна конвектора у системі у виробника BOKI може бути або з нержавіючої сталі, тобто більш дорожча, або з оцинкованої сталі, більш доступніша по ціні. Крім того, у вас є бокові рами, які можуть більш широкими бути, або менш широкими, або зовсім за під лице. І, відповідно, верхня решітка. Вона може бути як повздовжна, так і продольна. Вона може бути з алюмінію, може бути з нержавійки, або може бути під дерево, відповідно, натуральні лаковані або не лаковані елементи. Самі ж всередині конвектори наділені наступними елементами. Це, відповідно, сам теплообмінник. Якщо ми говоримо про пасивну систему, тобто там, де немає вентилятора, в самому теплообміннику знаходиться труба, і, відповідно, вже виходячи з трубу, можна поставити регулювання. Воно може бути в нас на сервоприводах, і за допомогою регулятора кімнатного ми можемо керувати температурою, відповідно, закриваючи або відкриваючи протік на даному конвекторі. Для активних же систем, там де присутній вентилятор, додається відповідно ще у нас і сам вентилятор, який буде не тільки споживати електроенергію, достатньо малою електроенергію для розмірів 1,5 метра, вона буде починатися приблизно від 18-20 Вт, і для більш потужних та чотирьохтрубних моделей при такій же довжині це буде приблизно 35-40 Вт. Але також і продукувати шум. Це дуже важливо, тому що якщо ми говоримо про вітальню, це не є проблема. Якщо ми говоримо про спальню кімнату, де потрібно притримуватись особливих вимог до шумності, то шумні вентилятори не дуже підходять. Тому загалом найчастіше обирають або пасивні моделі, але нагадаю, вони менш продуктивні, або активні моделі, але підбирають їх швидкісні характеристики таким чином, щоб модель працювала завжди на низьких оборотах. Всі моделі BOKI можуть активні, всі моделі BOKI можуть регулюватися у трьох діапазонах. Тобто перша швидкість, друга швидкість, третя швидкість. На перших швидкостях їх вентилятори працюють практично безшумно. Це 20-25 дБ. Ми не відчуваємо цього шуму, а вже починаючи з другої, четвертої та третьої швидкості, шумність може підніматися до 30-35 дБ. Для, як я казав, для вітальні або кухні, або для якоїсь активної кімнати це взагалі не проблема, тому що для будинку ми маємо підтримувати шумність на рівні 35-45 дБ. А от для спальної кімнати ми будемо підбирати моделі з вентилятором та підтримувати першу швидкість або пасивні. Абсолютно все керування може бути йти з коробки, тобто ви можете замовляти моделі як з керуванням, так і без. Відповідно, оригінальне керування дозволить вам керувати температурою в приміщенні відповідно до тих умов, які ви встановите на самому конвекторі. Це може бути через кімнатний регулятор, або це може через загальну бути систему опалення та керувати через сервоприводи відповідно до системи розгалудження опалення або охолодження.
Звісно, такі системи можуть працювати і з газовими котлами, і з електричними котлами, але оскільки ці системи двотрубні та чотирьохтрубні, особливо двотрубні, на які ми ставимо основний свій приціл, можуть працювати на холод, ми завжди розраховуємо їх в роботі з тепловими насосами, що більш правильно на сьогодні, тому що в перспективі як енергоспоживання, так і енерговитрати більш вигідні ж все ж таки на теплових насосах. Відповідно до цього ми розраховуємо менше температури, ніж дає сам виробник. Для цього в нас є багато матеріалів, а також технічна підтримка відповідно від самого заводу-виробника, де можуть знадобитися такий тип опалення або охолодження. Там, де ви не бажаєте бачити жодних пристроїв опалення або охолодження в себе. Тобто там, де дизайн є максимально вільним, максимально чистим від всіх елементів, які можуть бути вмонтовані. Тобто система буде підбиратися під ваше навантаження відповідно до вікон, до прийомів, до стін. І вбудувати можна будь-які розміри з цих внутріпідлогових конвекторів. Їх висота починається з 75 мм, тобто дуже низька і може підійти для практично усіх квартир, які на сьогодні будуються. Далі починаються в нас 90, 110, 150, 170 і так до 340 це може бути глибина самої ванни, тобто відповідно підбирається до конкретного об'єкту. Коли ми обмежені висотою, ми можемо підбирати вже і ширину, яка також може варіюватися і починатися від 150, 170, 200, 340 і так далі. І відповідно далі ми вже набираємо довжиною необхідний елемент для нашої системи, таким чином закриваючи повністю потреби як по опаленню, так і по охолодженню. А додаткове керування створить той мікроклімат, який ви очікуєте отримати на своєму об'єкті або в будинку. Підсумуємо. Чешський виробник. Ціна практично відповідає локальним українським виробникам вітчизняним, що дуже вигідно на сьогодні. Тобто ми отримуємо європейську якість з європейським регулюванням температури за дуже доступною ціною та приємними умовами для вас. Дуже проста інтеграція в будь-яку конструкцію. При цьому можна підібрати як висоту, так ширину, так і длину самої відповідно моделі, яка буде облаштована у вас. Пасивні, без шуму взагалі, активні, коли ми вираховуємо потрібну швидкість, щоб підтримувати потрібний рівень шуму, який не перевищить ваших очікувань, а також моделі з опаленням і охолодженням двотрубні та чотирьохтрубні закривають усю модельну лінійку ваших потреб або потреб на об'єкті в розрахунках. Ми будемо раді відповісти на всі ваші питання. Прийдіть до нас в офіс, де ви можете побачити їх вживу та оцінити їх якість, підібрати те обладнання або ті матеріали, які відповідають вашому конкретному запиту та вашому конкретному проекту. Залишайте свої вподобайки, коментарі. Дякую.